Сьогодні в Луцьку жахлива погода. Дощ лив ночі і з самого ранку. Вітер, ураган. Такий сильний-сильний поривчастий вітер. Такі перепади великі. В суботу було мінус 10 зранку. Тепер плюс. І, ну, цей вітер теж принесе якийсь циклон, якісь переміни в погоді. Дивіться, що робиться, як мотає деревами. І аж криші, здається, зриває. Телефон неможливо тримати. Ну що, привіт всім. Прийшла тільки що з маршрутки на дачу. Погода в нас весняна. Дощ моросить. Вже кіця мене зустрічає. Дика, вона не ручна, але голодна. Мілка вже <laughs> побачила мене. Присунула ледь-ледь ті дві пакети, сумку. І то це все курям практично і котам. Ось таку. Купляю їм ковбасу. Кот Матроскін. Вона заморожена. Ось. Вони її зараз мені з'їдять до вечора. Ось Кот Матроскін в тростянецьких ковбасах. Мілка, ти вже почула ковбасу? Да? Кіць. Ти вже почула? Голодна? Мокра яка. Тут і курям відходи збираємо все. Шкурки.
З бананів збираємо. Шкурки я <clears throat> на дачі закопую під кущики троянд. Це класне добриво, а ще замочую їх в воді і поливаю квіти кімнатні. Вони дуже класно удобрюють. Така, можна сказати, безвідходне <laughs> виробництво. Да, в суботу було <laughs> мінус 9, а сьогодні плюс 5. Нормальні перепади. Сьогодні середа. Весна. Ну, дивилась прогноз до Нового року, цей грудень, до 1 січня, принаймні надалі не дивлюся, бо там воно буде мінятися сто раз, то погода буде ось така. Да, Мілка? Мілка, ти миші ловила? Ганяла мишей трохи, чи миші далеко заховалися? Там біля пшениці, де кури, там <laughs> вони там собі занюхали пшеничку. Але пшениця схована в металевих бочках і зверху накрита металевою кришкою. Тут сусіди приїжджають тільки навесні, в сезон літній, дачний сезон тільки тут працюють на городі. Цей сусід поїхав за кордон до дітей. А, Мурчика немає. О, Мурка, вже чекають коти, щоб я їм вже їсти. А Мурчика немає. А Мурчик привикший бігти тоді, коли кіці тут всі пильнують, а котик мій, він як починає стукати, а тоді вже біжить Мурчик. Він на цей звук біжить. О. Пала цеп. Мурчик десь пішов на полювання. Нема Мурчика.
Мілка, де твій друг? О, Мурчик уже почув. <laughs> Почув <laughs> свій звук. Він іде, Мурчик на звук. Да, Мурчик? Да, кіцюнь? Да, кіць? Але й погодка. Але й погодка в нас. Що, Мурчик? Їсти хочеш вже? О, вже. <laughs> Ну, йдемо, буду годувати вас. Йдемо. Ну що, курочка моя, та, що була трошки прихворіла, очухується, їсть пшеничку. Гарно так дзьобає. Треба їй ще дати таблетку метронідазолу. Це таблетки, які продаються в звичайній аптеці для людей, але їх можна також давати і <clears throat> птахам. Багато є препаратів, які можна брати в ветаптеці для людей. І є такі препарати, які можна брати для птаства, для худоби, для котів в аптеці <clears throat> людській, як то кажуть. Так, треба їй буде водички налити. Поїлочку. Так, дай ну я заберу в тебе поїлочку. Вона вже хоче втікати, вискакувати з клітки. Ні, нікуди ти не підеш ще поки. Ще поки посиди.
Посиди поки тут, я тобі дам таблетку. Тут в клітці тобі не добре, я розумію, але тебе можуть заклювати. Якщо ти будеш ослаблена, тебе здорові птахи, і навіть індики чи кури можуть тебе добити. Так що сиди. О, бачиш, ти щось погано ще на ногах стоїш, шатаєшся, хитаєшся. В неї є розстройство, пронос є. Тому вона і поводила себе не так, як потрібно. Можливо, я її потім подумаю, можливо, пущу сюди до цих курчат. А може і ні, тому що курчата це теж можуть її обідити, якщо побачать слабкість її. Але й погодка сьогодні. Так, глянемо, чи тут є яєчко. Я вже знаю, де гніздечко є їхнє новеньке. Нема тут нічого. Ну, ще можуть знестися. Пшеничка є у вас, треба налити води повну балію для гусей, чистенько водичку налити. Ця вода грязна. Але вони раз покупаються і буде така сама вода. Стоїть їм трьом один раз залізти. Що, курчата, ви будете тут сидіти поки, бо ви вредні. Ви втікаєте на дорогу. У вас тут є їсти, зараз я вам дам, принесу вкусняшки, в мене є. Я вам привезла відходи, шкарлупку варену з картопельки. І вам зараз дам їсти. Зараз. І ще там хліб люди викидали, то я забрала. І Збираю там і макарони ті, що не подоїдали, з'їдять. Що, голодна? Пошли. Ідемо, я буду вас кормити. Пішли, пішли в хату. Все, птахи випустила гуляти. Пішли. В ліс сьогодні не піду гуляти. Сьогодні така погода. Дощ іде. О, а ти, хитрун, уже тут. Чого ти сюди на цю територію? Тут тобі не можна гуляти. Бачите, який хитрий, га? І ось ще один півень. Це два півня. Ну, підете ви, напевно, на... Підете ви, дорогенькі мої, на бульйончик, на холодечик. Ось дивіться, який ліс <laughs> сірий. Калина, берізка. Калина висить, ніхто її не рве. Може, я нарву калини, але такий дощ моросить, що не хочеться нічого робити на дворі. Але тихо, вітру немає. Вже той ураган, що був понеділок, 2 дні був, і в неділю почався, і понеділок він уже втих. Тут треба цей целофан позбирати, викинути на мусор, винести. Тут дрова накриті, привезли. <coughs> Що, Мурка, ти хочеш їсти, да? Кицюнь? Да, дощ іде, іде і йде. Чути, як в лісі дощ падає.
Таке шелепіння, краплі як шелеплять, чути. А плющ не боїться ні морозу, нічого. Росте. Я так зрозуміла, що він вічно зелений і літом, і зимою. Такий гарненький. Листячко, як навесні, не пошкоджене і не осипається він. Колись робили в ресторані весілля, в якому я працювала, і там організатори, ті, що оформляють декор, прикрашають зал, то брали оцей плющ для прикраси. Я взяла маленьку паличку, ткнула в землю і все. І він дуже легко вкорінюється. Ось отут, де бруньки, оці от листочки починаються, тут корінчики є молоденькі, ось видно. І листочок обривається і в землю. Ось, видно корінчики. І от ці місця, ці корінчики в землю прикопати і все. Це такий сорт плюща, є різні види, є дуже гарні, ще цікаві такі. Бачила в лісі, як десь там він посадився, той плющ, і він пооплітав геть дерева і так розрісся дуже на велику територію. Так цікаво, так гарно. Колись, як буде погода, то прогуляюсь спеціально туди, в ту сторону лісу, і зніму на камеру, покажу, як гарно виглядає в лісі плющ. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс.
Що, коти? Так, півень, ти підеш в мене на холодець. Я дала котам їсти, цим диким. Злякав їх. Ти злякав їх. Тут сусід на дачі пустки покравсав таку гарну сосенку. Ось осталось тільки трішечки залишилося. А серединку вершечок весь ось він де валяється. То я собі нарізала такий гарний гілочок з шишечками. Зроблю собі такий новорічний декор. Ось такий букетик буде в мене. Поставлю його в вазочку, налью водички, на роботу занесу, поставлю. Ікебану зроблю з виноградної лози. В дитинстві завжди в мене стояли справжні ялинки, живі. Щось я не люблю тої пластмаси. Краще, ну, якщо не цілу ялинку чи сосенку поставити, то хоча б такі гілочки. Ось, гарненькі. Вже буде пахнути хвоєю і буде, ну, створювати такий настрій святковий. Ось так. Птахи пішли на сідало вже. Вони отут у мене гуляють.
Коли було літо і зараз гуляли, але вже всі пішли спати. Вже сонце зайшло. Ось вони туди йдуть. Тут у нас така кущі смородини. Батько не дає їх підстригти, взяв таку пообв'язував. Сварився на мене, не хотів, щоб я йому підстригла гарненько смородину і поричку. Так, що ви там, птахи? А то їхній коридор тут, вони отак сюдою ходять. Між сусідським забором і нашою сіткою. Все, вони вже пішли спати. О, а цей півень не може зайти. Заходь. Заходь, заходь. Туди перелетіли на подвір'я, де вам не можна ходити, а назад не можете. О, вони вже всі тут поховалися на сідало. <laughs> Темно. Темно там. Вже я скоро буду їхати маршруткою додому. О, посідали мої голошийки теж спати, наїлися. Ось вони всі сидять на драбинці. Понаїдалися. Зробила таке ікебану. Сніжинки в'язала сама гачком. І сосна, вона зовсім не осипається. Вже от скільки часу і нічого не робиться тим гілочкам. Просто от ще треба купити клей до пістолета і поприклеювати оці шишечки. Ще в мене там є шишки. Зробити ще якийсь декор до цього ікебану. Сходили мої дельфініуми.
Дуже їх люблю. Це багаторічні дельфініуми. Сама збирала насіння. Дуже гарна схожість. Тому що ті, що купляла насіння, то практично не сходили. І кажуть, що потрібно насінинку, вони дуже пересохші, потерти її об наждачку, тоді сіяти. А мої свіженьке насіннячко без проблем. Тут в мене кермек, сухоцвіти, але видно, що ґрунт нехороший, видно, ці горщики стояли на балконі, перемокли, і, напевно, тут є грибок. Треба буде той ґрунт потім взяти вермикуліт і агроперліт і перемішати, тому що видно, як сходять і насінини гинуть, падають. Хоча сіяла густо. Кермек мені дуже подобається. Вони такі сухоцвіти, стоять просто в вазочці, і такий букет нагадує літо. Буквально отак от рік може стояти до наступного літа. І тут теж поганий ґрунт, тому що видно ось, як вони сходять і падають, і гинуть. Сіяла дуже густо, то ось видно теж. Ну, не знала я, що ця земля. Ну, від неї навіть чути, такий віддає вона запах нехороший. Ось дивіться, який гарний вже росточок, і він весь повністю поліг. Ну, тому що ну, таке. Ну, нічого, можна ще сіяти. Сьогодні тільки 16 грудня. Куплю ще насіння, візьму хороший ґрунт і посію багато їх. Ось такі вони в мене гарнюсики.
Рожевенькі, білі, жовті, такі гарні, сині. Тут теж такий рожевий. Вони такі, як сухі, засушені, як не справжні, як не живі. Хоча вони ось. Хто любить ще такі квіти? Ну, в дитинстві знаю, що такі вони як безсмертники, вони не в'януть, нічого їм не робиться. Стоять як паперові, без води, засушилися, і так вони. Так як в мене от є геліхризум, теж от з цієї серії сухоцвітів, безсмертників. Колись бабушки в Одеській області, пам'ятаю, як я була мала, то там теж такі були квіти, називали їх безсмертники, то вони сіялись самосівом, ніхто їх не садив. Вони так, ну, з дикої природи, якби. Багато бабульок їх продає на базарі, заробляють собі копієчку, вирощують і маємо задоволення таке.